Якщо Україна вступить до коаліції країн-партнерів, війна завершиться за тиждень, розповів дипломат Валерій Чалий в етері телеканалу «Еспресо». Цій війні можна покласти край моментально, створивши коаліцію країн на чолі зі США. І Путін відступить моментально. Наприклад, США, Велика Британія, Польща, Україна. Тиждень і війни не буде, резюмував Чалий. Більшість війн завершуються за столом перемовин, але НАТО не дозволить Російській Федерації перемогти. Про це сказав генсек Альянсу Єнс Столтенберг, передає Інтерфакс Україна. Це було б катастрофою, трагедією для українців, але це також зробило б нас, членів НАТО, більш вразливими, пояснив Столтенберг. Президент Володимир Зеленський закликав Китай послати меседж світу Росії, що вона має припинити цю війну. Про це очільник держави заявив в інтерв'ю італійському виданню «Кор'єре делла Сера». На думку Зеленського, зараз Китай не допомагає країні-агресору. Він не підтримує її зараз зброєю. Це також дуже важливо.